Доброго дня! Вас вітає житловий комплекс Метрополіс. Мене звати Наталя, і ми знаходимося у самому центрі Голосіївського району. На території нашого комплексу розташовано чотири будинки, два із яких вже введено в експлуатацію. А зараз ходімо зі мною, я вам більш детальніше розкажу про наш об'єкт. Зараз ми знаходимося в нашій вхідній групі, яка подібна до лобі п'ятизіркового готелю. Тут цілодобово знаходиться охорона і також консьєрж-сервіс. Всі наші мешканці житлового комплексу зможуть скористатися їхніми послугами. Наприклад, клінінг, послуги перевезення, хімчистки і навіть залишити своїх домашніх улюбленців в готелі. А зараз я хочу вас познайомити з одним із наших проєктів READYDIM. Вся секція здається вже з готовим ремонтом під ключ, і майбутні мешканці не будуть відчувати дискомфорту від шуму облаштувальних робіт в сусідніх квартирах. Також ми подбали про шумоізоляцію в наших квартирах і встановили якісні склопакети. Дана дизайн-концепція включає в себе встановлення сантехнічного обладнання провідного європейського виробника, електрофурнітуру, міжкімнатні двері, опалювальні прилади, теплу підлогу, освітлення. І вам залишається лише перевезти власні речі та скликати друзів на вечірку з приводу новосілля. На території житлового комплексу «Метрополіс» вже працює сучасна приватна школа, про яку детальніше розповість керуючий закладом.
Ми найкраща школа в Харкові, одна з кращих шкіл України. Зараз знаходимося в Києві і відкрили свій філіал в зв'язку з тими подіями, в яких ми знаходимося. Нас тут дуже родинно, душевно прийняв житловий комплекс «Метрополіс». Дякуємо йому за прекрасний інтер'єр, інфраструктуру, яка знаходиться за вікном, є де погуляти з дітками. Запрошуємо всіх діток Києва і не тільки на навчання до нашої школи. Будемо всіх раді бачити.